Що вам потрібно почути саме зараз? Думайте про себе. Що вам потрібно почути саме зараз? Ви людина з завищеною самооцінкою. Ви вважаєте, що всі вам щось повинні. Також можете проявляти в деякій мірі егоїзм. Що ще? Ви чомусь не рухаєтеся у правильному напрямку, чомусь застигли на одному місці. Ви вирішили відсторонитися від ситуації, яка у вас є, і зачекати, можливо, слушного моменту. Можливо, ви не хочете на себе брати відповідальність за цю ситуацію. Можливо, хочете подумати, як вам бути далі. Що ще? Вас очікує вдача, але для цього щось потрібно зробити. Потрібно докласти зусилля. Нічого з неба вам не впаде, якщо ви самі не зробите до цього якогось кроку. Але знайте, в будь-яких починаннях вам буде посміхатися вдача.